Миколаїв продовжує допомагати вимушеним переселенцям. В місті за підтримки міжнародних партнерів облаштовують спеціальний гуртожиток. Він прийме громадян, котрі залишилися без даху над головою внаслідок бойових дій.
Ми знаходимося на об'єкті, який завершуються ремонтні роботи. Цей об'єкт буде призначений для внутрішньопереміщених осіб. Він розрахований близько на триста осіб. Зараз ми відпрацьовуємо питання з міжнародною організацією з міграцією по завершенню ремонтних робіт і з, працюємо з багатьма міжнародними організаціями. Фірма джі ай зет забезпечить меблями і обладнанням дане приміщення. І з кінця травня ми зможемо приймати людей, в яких на даний момент немає де проживати, в яких пошкоджене житло, або люди, які приїхали з інших міст до міста Миколаєва.
В міській раді називають міжнародну організацію з міграції стратегічним партнером Миколаєва. За два роки співпраці було реалізовано низку проєктів, пов'язаних з соціальною сферою, а також водо- та електропостачанням. Сергій Лисюк, Валерій Федченко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».